Ви на каналі ВеронікаЯ. Ми продовжуємо грати в гру Три кота день народження.
І я з вами, котик Барсік, буду теж грати цю гру. А ви, дітки, підпишіться, не забудьте, з нами весело. Вероніка знімає дуже класні відео.
Давайте. Так.
І ігри, і розпаковки. І у нас навіть котик Мікі є, і песик Дік.
Так. І песик Дік. Так, починаємо.
Віу, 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 віу. Так.
Отак.
Выбирай, чей день рождения будем отмечать сегодня.
Давайте, в кого у нас буде день народження? Тут кого такі є. Домик. Такі є. А тут кого хто живе? Ось, ось це буде лапочки.
Лапочка.
Лапочка буде сьогодні у нас.
Так.
Лапочка, лапочка, кітя, лапочка.
Так, давайте знову це, бо ми там не грали в одну гру.
Давай.
Так. Тепер у лапочки день народження. Так. Ми ще шашлички не робили.
Разогрей угли, тапай по вееру, чтобы поднять температуру.
Так, так, так.
Заполни шкалу.
Ой.
Шашлички я люблю. Давай, Вероніка, щоб шаш- шаш- шашлички були смачні.
Давай. Ой, ой. Треба тапати. Оп, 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 оп.
Тап, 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 тап.
Ура!
Выбирай, какую еду мы будем жарить.
Вийшло. Хм.
Що це таке?
Тут є. Що це таке?
Я таке не люблю. Де м'яско? А м'яско, м'яско, де м'яско?
Нема тут м'яска.
Як нема м'яска?
<laughs> Нема.
А он це розове, хіба не м'яско?
Ось це, це, по-моєму, ковбаски.
Та.
Давайте ковбаски.
Ну, нехай будуть ковбаски.
Так.
Ну ж не грибочком і не, і не яблучко мені їсти.
Ага. Так, отак.
Угу. <laughs> Так.
От. Давайте оці маршмеллоу.
Ковбаски з маршмелло?
Так.
Вероніка, ти що?
<laughs> Та тут кого таке показано, щоб такого класти.
Ну, давай. Різні, треба було різні зробити.
Так. Ні, тут кого показує, що треба брати. Кабачки тепер потрібні.
Це баклажан.
Баклажан. Не кабачки, а баклажани.
Баклажан, баклажан. Помідорка.
Отак. Вона показує, що нам треба.
Ну, все. Ще? Ого, самі помідори.
Помідори, помідор, помідор. Ой, помідор.
Жарені помідори. Хто любить жарені помідори, ставте лайк.
Следи за прожаркой, туши лишний огонь водой, а если угли остывают, используй веер.
Ого. <laughs> Як не просто жарити. Зовсім вам не просто. Тут треба поливати, тушити, тут треба дути, роздувати огонь. Ай-яй-яй-яй-яй.
Разложи еду по тарелкам всех гостей.
Ну, давайте, пробуйте, котики, що ми тут зготували.
Все, все. Банани, да. От.
Чи буде смачно?
І тобі, і тобі, і тобі.
Приятного аппетита!
Приємного вам апетиту.
Так.
Ой, тяжко було готувати, як я змучився, Вероніка, я так змучився, напрацювався.
Мі, правда.
Треба щось розвеселитися.
Так. Так. Давайте оце. Тут у нас буде стрибати.
Прыгай по кочкам, используй одиночный и двойной прыжок, чтобы не упасть в воду.
Це ми одного разу дуже тяжко грали, бо тут комарики мішали. Отак.
Але тепер Веронічка навчилася і вже добре буде стрибати, я знаю.
Юху!
Чекай, чекай, чекай.
Я знаю.
Все, давай. Ой, успіли, успіли.
Фух, успіли.
Фу. О, бум-бум-бум-бум-бум-бум-бум.
Так. Лети, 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 лети.
Бум-бум-бум-бум-бум-бум-бум-бум.
Барсик, вставай. Супер. Ой, не хоч ще плюхнулась. Нічого, буває.
Якщо упадеш, не плач, а встань.
Ой. О, все, ми успіли.
Ого, як багато комариків.
Комарики розлітались.
Комарики, дюбрики, раз, два, три.
Так, давайте тепер в цей, як його?
Время
Д- дрон.
Дрон.
запускать дрон.
Дрон.
Час запускати дрон. <laughs> Барсіку, сядь, бо це серйозна гра.
Не мішай.
Дрона, чтобы уничтожать препятствия.
<laughs> Ой, ой, ой. О, я вже трошки навчилася. Ой, ой, Барсіку, не мішай! Ми зараз програємо. Із-за тебе, Барсік. Я вже трошки навчилася. Оп, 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 оп. Але у нас виходить. Срі... Ой, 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 ой.
Ай-яй-яй, добре, добре. Чим, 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 чим.
Ой, добре, все. Іде. О. <laughs> Думаю, ой.
Улетів.
Бабахнулась. Ой, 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 ой. Обережно, обережно, обережно. Ну, один раз бабахнулась, то нічого. Ой, ой, ой.
О,
Ви пройшли. Це тяжко було. Давайте тепер оце. Ми вже минулої серії трошки повчилися. Тепер буде трошки легше.
Найди пару птичек, подсвечивай их фонариком, чтобы найти одинаковые.
Це реально трошки тяжко. Ну. Ну. Ну, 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 ну. Так, так, так. Ура, я вгадала!
Вгадала.
Бо тому що я дивилася на їхні сліди.
Гадала, гадала.
Трошки там кругом вони висвіщувались. Так, бачу, я тут круглу головку. Ну-ка. Ну. Ні, ну то сова.
Не гадала.
Ой, а що це так скоро закінчилось?
Міу, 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 міу.
Так, так, так.
А коли будемо тортик їсти? Коли тортик будемо їсти? Коли подарунки відкривати?
Трошки пізніше, трошки пізніше.
Давай выжигать по дереву.
Так.
Выбери форму доски.
Яблучко є. Є яблуко, є сердечко, є квадрат, є таке яблучко.
Теперь выберем картинку.
Рибка є. Чайник. Чайник є. Мухомор.
Рибка є, чайник є, рибку я люблю, чайник не люблю.
М. <laughs>
А рибку я люблю, чайник не люблю.
Давайте попробуємо з рибкою.
Давай.
Давайте.
Соедини все точки, чтобы получить картинку.
Да?
Та без проблем ми це зробимо. Що нам раз, два, три, чотири і картинка получилась.
Це просто треба на зірочки тискати.
Просто треба не лінитись і роботу чуть робити.
<laughs>
Міу, міу, міу.
У нас вийшло яблучко, всередині рибка.
Угу.
Спеціально для тебе, Барсіку. Тортики. Тортики, Барсік.
Тортик, все, тортик, тортик, подарунки, тортик, тортик, подарунки, я так люблю. Тортик, тортик, подарунки, саме любиме моє.
Барсік, який вибираєш тортик?
О, якась у мене ще кофточка.
Барсік.
Ай, давай оцей білий з вершковим.
Ось цей?
Та, я люблю. О, дивіться, в мене ще є місце, бачите?
Добавляй коржи и начинки.
Я ще не такий товстий, я ще можу тортик їсти. У мене ще є місце, бачите, є. Куди?
Та сядь.
Пхати.
<laughs> Так. Другий корж з яким кремом? З білим, шоколадним, шоколадним.
Шоколадним давай.
З якою начинкою? Ось так.
Ну, давай з виноградом.
Давай.
А корж який, світлий чи трошки жовтенький?
Трошки жовтенький.
Ось такий. А на самому верху який?
Шоколадний.
Шоколадний.
О, ням-ням-ням-ням-ням.
Добре, які свічки?
Свічечки.
Хм.
Зелені хочу, зелені свічки.
Давай.
Торт готов.
Все, торт готов, давай, пішли їсти тортик.
<laughs> Ти зразу їсти тортик хочеш.
То, я люблю поїсти і побалакати люблю.
<laughs>
Люблю балакати, їсти, їсти і спати ще люблю, спати ще люблю.
Тихо, зараз. Ми виносимо торт.
Давай, виноси торт.
Ось батьки лапочки. Ось батьки лапочки. Ось.
Жми на свечи, чтобы задуть.
<laughs>
Удался. С днем рождения!
З днем народження, з днем народження тебе ми вітаємо усі, щастя, радості бажаємо.
Народження. Гей.
Ми вам усім. Мяу, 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 мяу.
Так, добре, зараз будуть подаруночки.
Давай подаруночки.
<laughs>
А що ти не цілуєшся? Що ти цілуєшся?
О, <laughs> ти хорошенький.
Не цілуйся. Подарунки давай.
О, подарунок для лапочки.
А я хороший, я знаю.
Распакуем подарок. Жми на него.
Жмемо, жмемо. Поскоріше відкрити подарунок треба нам. Що стоїш, лапочка, крута машинка.
Машинку? Машинку мені треба було.
<laughs>
Це я хлопчик, я люблю машинками бавитися. А вона дівчинка, вони щось напутали. Що напутали? Тепер що, мені попадеться лялька в подарунку, так?
Барсик. Роздаємо подаруночки.
Роздавай, роздавай. Мені можеш уже не давати, я ляльки не хочу.
Тут там ляльки навіть не було.
Не було ляльки. Ну, добре, що не було. Все, на сьогодні все.
На сьогодні все.
До зустрічі, дітки.
На сьогодні все.
Лайк поставте. Для вас не важко, а для нас приємно. Па-па.
Підписуйтесь.
Сегодня.